Шановні мешканці громади, ми бачимо, що сьогодні ворог майже підійшов впритул до нашої громади, до міста Покровськ. Лише декілька більше, трішки більше десяти кілометрів від околиць міста Покровська. Ми бачимо, що за всі ті обстріли, які були по нашій громаді і по місту, ворог цинічно б'є або критичну інфраструктуру, або приватну забудову, або житлову забудову. Гинуть люди. Тому дуже прошу, не зволікайте, евакуюйтеся, особливо сім'ї з дітьми, особливо люди похилого віку. Записуйтесь на евакуацію за номерами на евакуацію. Також, якщо у вас є родини або є куди виїхати, будь ласка, не зволікайте, виїжджайте завчасно, планово, збирайте речі. Ситуація тільки погіршується, краще не стане. Влада і критична інфраструктура залишаються в місті, тому наполягаю, не зволікайте, поки можна виїхати планово, зібрати речі, евакуюйтеся.